Дивіться, друзі, мало хто знає, що в Новому Ульмі є Українська православна церква. І вона, до речі, дуже поруч а, з греко-католичною. Зараз вам покажу все. Дивіться. Українська православна.
Хто мене не знає, мене звати отець Олександр.
Дивіться, де знаходиться. Оце тут українська домівка. Оцей греко-католичний наш храм. І тут буквально так проходите зовсім трошки, хоп, із цієї сторони вхід, тобто такі самі двері, тільки з інакшої сторони. І там український православний храм наш, наша церква. От, дуже поруч. Хто не знав, бо я не знав, чесно, я вперше дізнався про це. Бо я сам православний. От. Приходьте, я там в хорі співаю тепер. А приходить коли? Кожна неділя о дев'ятій тридцять початок служби. дев'ята тридцять, десять, отак приблизно. Може, разом поспіваємо якісь хорали? Многая літа.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.